Вітаю глядачів каналу київ 24 Я поет поецатирик Юрко Космина, і це сарказм у стовпчик, римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила вам саме сюди. Чинята крадіїв нашого борщу дотяглися і до нашого тризуба 24 серпня, у день нашої незалежності, російська пропаганда оголосила, що наш герб, на який Москва плювалась та сичала 34 роки, то насправді ісконно російський винахід. Сенсація в мірі археології Великому Новгороді найдена древніша течать Ярослава Мудрого. Я обнаружили во час розкопок одна печать діаметром всього 20 міліметрів може заповнити огромнейший пробіл в історіографії. І вже стала не тільки научною, але й политической новостью. Чого стоїть изображение зображення тризуба сенсація від канала Росія – російський тризуб. Єдине, що ніяк не вдається зрозуміти, із тієї сенсації, до чого тут Росія, якщо тризуб на печаті знайшли у київського князя. Мы обрели реликвию, которая имеет общее государственное значение. На одной стороне печати подгрудное изображение святого Георгия, в честь которого был крещен князь, на другой княжеский знак в виде трезубца. Это та находка, которую очень долго ждали. Что Доси не догадался, что ж у Ярослава в трезубе российского? Не поверите, сам Ярослав. Все таки Ярослав, чи князь? Ярослав, князь, руський у печати, найденной в Новгороде, написано да Ярослав, князь ничто не связывает зв'язує е, Ярослава з е, українською государством. А вже ж московським, прости господи, академікам краще було б пояснити глядачам, який стосунок до київського князя і Русі має сама Московія, яка у часи Ярослава ще взагалі не народилася. Місто Новгород вкрала лише через 500 років, а назву Русь через 700. Але путінським брехунам, звісно ж, не до того. Двоголова курка вже взялася ділити щойно віджатого тризуба. Це как бы, символи, які ключові для російської государності, тому що собственнаблеми правіті правителів Русі, наслідниками яких історичними сучасна Росія. Скільки Росія за тризуб вбивала, а то виявляється все було від синівської любові, і хто зна, як швидко московицькі крадії почнуть іще й вішати у школах портрети з Шевченка й бандери, але новий текст їхнього вічно совєтського гімна їм пора вчити уже сьогодні. Не здохне Московії воля і слава, і по не обвисне казаческий чуб, допоки ще здатна російська держава десь злямзити назву єнота й тризуб. Покрасти історію і митрополита, поцупити подвиг війні світовій, безкрайня й безсовісна хрінь посполита, готова завжди у звитязі своїй. Акторів, конструкторів, вчених, поетів, АЕС, санаторії, південь, Донбас, а в миті найбільших державницьких злетів Той й мікрохвильовку або унітаз. і вийдем повз касу, причисті й невинні. Мавши надійно під драним плащем, поцуплену в жадібної України, каструлю з тепер уже русським борщем. Душу і тіло ми вкрадем, не вдавимось, винесем все, що погано лежить, мудрість дарована предками давніми, хтонь, концентрована, русская жисть. традиційні цінності Росії. Якщо після цих слів ваша уява очікує чогось відбитого, дрімучого, свердючого та антигуманного, вона ніколи не помилиться 29 серпня у Московській області відкрився ярмарок рабів. Перший невільничий невільничий ринок в свободі братів Стерлігових почне свою роботу 29-30 серпня на великій ремісничій виставці. Радикальне рішення кадрової про проблеми. російські невільники та російські невільниці для російських землевласників. Ні, ні. За ідеєю організатора цього повернення до кріпацьких джерел, у поротового скрепного бізнесмена Германа Стерлігова, ринок рабів являтиме собою своєрідну біржу праці, де землевласники обиратимуть собі працівників для їхніх маєтків. Нам пообіцяли клаптик землі і два раба. Ось тобі бабушка, і гербанів день, як казали кріпаки Росії ще в позаминулому столітті, і казатимуть походу ще як мінімум кілька наступних, принаймні, поки повернення до ісконно-російських традицій не зажене їх іще далі в печери. Штучний розум у вільному світі, розмаїттям технічним рябів у Москві. В двадцять першім столітті ви находили ринок рабів, щоб заздрили сноби з Європи, щоб плакав у США куклук з клан, шикувались в рядочок холопи, оглядав їх прискіпливий пан, зазирав в панталони до жінки й мужичку в глибину шаровар, пальпував. Габарити печінки, щоб не взяти цирозний товар, обліковував вошей в волосці, підраховував рештки зубів, щоб хлопів придбати вдалося згідно госту російських рабів. І всміхались раби та рабині, і вклонялися пану до ніг, тільки б швидше, по згорбленій спині, прогулявся родимий батіг. Автентичне та самобутнє, наче лапоть чи їм СССР виповзало російське майбутнє з традиційних минулих печер. Поки світ зависав в інтернеті, загубившись між власних потреб, московити на заздрість планеті розкопали найбільшу зі скреп. Хай в Європах нудні мудрагелі над майбутнім наморщують лоб. Все, що треба, російській моделі, барін, псарня, батіг і холоп. Більш не тішать Росію гагарін, мирний атом чи інша прутня. Справжня цінність це лагідний барін, щоб періщив хоча б не щодня. І під гуркіт вкраїнської зброї, на буттєво батальному тлі, йдуть раби і лягають по двоє. В теплий, затишний клаптик землі. Найзагадковіший та найбрутальніший серійний маніяк світу відчукався, звісно ж, теж у Росії у скверику міста Волжський Волгоградської області РФ невідомий Спустив штани. І вже в шосте сплюндрував скульптуру крокодил Гена та Чебурашка у найісконніший російський спосіб. Кубки фекалій на голові головного вухатого Тотема Росії у Волжському почали регулярно знаходити і ще з вересня минулого року, та днями під час шостого акту нічного екскремізму мерія нарешті ще й зняла невловимого зловмисника на відео. радикальне життя російської глибинки. І якщо після цього шедевру кримінального кінематографу, таємничого народного месника нарешті впіймають, то зичимо чебурашці міста Волжській й не менш вдалого слідчого експерименту. У шок повергла безтурботну рашку жорстока й підла внутрішня війна. У Волжськім хтось наклав на Чебурашку питому купу руського лайна. Здавалось, стільки скрізь патріотизму, що всі ледь не вистрибують з трусів, а хтось пішов, зробив літрову клізму і символ батьківщини оросив. В етерах путіністи рвуть тільняшку, Міня одного фріка, інший фрік, а хтось вночі. Сире на Чебурашку, вже в шосте за один неповний рік. Усі ж Росію люблять он, послухай, шаман, Медведєв, Путін, Герман, Греф та знов лайно стіка по круглих вухах у Волгоградській області РФ Цвітуть і в'януть маки і ромашки, живуть і мруть, Буряти й москвичі, незмінне лише. Амбре від Чебурашки дбайливо кимсь оновлене вночі. І лиш один вопріс бентежить Рашку від Краснодара й до Улан уде. Коли вже той, хто клав на Чебурашку на крокодила гєну накладе.